Чим відрізняється істинна віра від релігійних переконань?
Дуже цікаве запитання. І знаєте, я думаю, що, напевно, спершу потрібно дати оприділення слову релігія. Що це таке? Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей. Це набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. Також це система людських цінностей, заснованих на вірі у вищий надлюдський порядок. Що саме цікаво, що дуже багато людей, скажімо, релігію або занадто спростили, або занадто ускладнили. І в більшості випадків, скажімо, вникаючи в традиції, в певні цінності, які важливі конкретно тільки для цієї людини чи групи людей, сформували сприйняття себе як класні люди, або відторження, тобто відкинення, тобто несприйняття обществом. Люди розділилися на дві групки: люди віруючі і люди невіруючі. Хтось відверто заявляє про свої переконання: так, я вірю, що є надприродня сила, яка оберігає мене. А інша частина говорить: ні, нікого немає в цьому світі, все залежить від мене, я можу тільки покладатися на себе, я можу досягати тільки певних вершин завдяки собі. Знаєте, релігія не тільки є вірою в існування вищих сил, але встановлює особливі відносини до цих сил. Ми поговоримо про християнську віру, про християнську релігію, як вам зручно це називати. І знаєте, ми віримо в те, що є Господь, що є над нами той, хто не просто являється образом на стіночці десь чи в куточку, добрий чи злий, справедливий чи несправедливий. Ну, ми говоримо про це відверто, що є живий Бог, який піклується про кожного, хто вибрав іти за ним, хто вибрав, ну, скажімо, його керівництво. І знаєте, скажу ще декілька слів. В залежності від цих відносин формуються певні традиції. Якщо ми починаємо надто захоплюватись цими традиціями, ну, ми як люди можемо робити неправильні речі і приділяти увагу більше традиціям, чим самому Творцеві. Відповідно від цього буде формуватися певний вид релігії, який не являється отією справжньою, скажімо, ну, духовністю чи отими справжніми духовними відносинами, які Бог хотів би будувати зі своїм творінням. А ну, формується певна атрибутика, яка ну, і породжує в собі наслідки, які людина не очікує. Ми хочемо, щоб Бог нам допомагав, але не хочемо вивчати його характер. Ми хочемо, щоб Бог піклувався про нас, але не готові слухати Його. Ми хочемо, щоб були процвітаючі церкви, щоб вони були переповнені ну, новими спасенними, але не готові змінювати свої традиції, тому що традиції ставимо вище, чим людське життя. Так от, виходячи із цього, ми можемо сказати, що якщо система людських цінностей вище, чим система Божих цінностей і моралей, тоді я хочу сказати, це неправильна релігія. І в цій неправильній релігії формується мертва віра, яка приводить до мертвих плодів. І часто від неправильного світосприйняття і неправильно сформованих відносин з Богом людина пожинає певні плоди, які формують в них нове відчуття. Відчуття відкинутості, відчуття незадоволення, відчуття того, що Бога немає. І це кінцева точка, коли людина каже «ні, отої вершинки немає». Тому, знаєте, ну, я хочу сказати, справжня віра, вона починається від чистих відношень з Богом. Коли ти йому відверто задаєш питання, коли ти відкриваєш своє серце настільки сильно, що ну, ти не соромишся ні себе, ти не соромишся свого світогляду, ти не соромишся своєї потреби і не соромишся того, що ти хочеш бути залежним від когось. І я не говорю, що ми хочемо бути залежними від людей. Я говорю, що ми хочемо бути залежними від надприродньої тієї сили, яка буде породжувати в нашому житті надприродні якісь результати, які будуть нас радувати. Ісус, коли ходив по цій землі, Він дуже часто говорив людям про справжню віру, про новий вид відносин. Ісус нам показав модель, яка набагато простіша. Спочатку Він відкрив нашу цінність в очах Божих. Спочатку Він відкрив нашому серці, що ми потребуємо Потребуємо Бога як батька, як свого захисника. І Він показав нам новий шлях оцих відносин, які Богу не байдужі. І знаєте, Він сказав, в Марка написано, майте віру в Бога. Він не просто сказав ці слова, як певна форма відносин, щоб. Він сказав ці слова, щоб в твоє життя приходили результати. Ті результати, яких ти очікуєш. Ти очікуєш зцілення – май віру в Бога. Ти очікуєш фінансового прориву – май віру в Бога. Якщо ти будеш використовувати відкриті відношення з Богом, це дозволить тобі приймати від Нього дари. Як можна розвивати здорові відношення з Богом? Тільки через віру. Через віру в безкомпромісність Його Слова, через віру в безкомпромісність те, що Він на твоїй стороні, через безкомпромісність те, що Він зацікавлений в твоєму процвітанні, в твоєму здоров'ї, в твоїй перемозі. Ось чим і відрізняється істинна віра від релігійних переконань. Релігійні переконання – це сухі традиції, які ставлять людину нижче традицій. Істинна віра завжди ставить людину над традиціями, тому що традиції – це другорядні атрибути, а відношення з Богом – це першочергово, тому що через відношення з Богом ти отримуєш відкриття через молитву, через Його Слово, відкриття про Його волю, яка бажана для тебе, воля, яка сповнена любові і перемоги. Тому я рекомендую тобі не жити сухими традиціями, тому що людина, яка справді вірить, вона буде демонструвати відображення Бога на цій землі. Тому шукай справжню віру, розвивай справжню віру, розвивай істинність віри, не бійся практики. Я вірю, що в тебе все вийде.